Духа, Христос посереді нас. У сьогоднішній воскресний день, дорогі брати та сестри, наша свята Православна Церква нагадує нам священну євангельську історію про те, як наш Божественний Спаситель Господь і Бог Ісус Христос ісцелив прокажених. Важко сказати, як в сучасній медицині називається хвороба, яка в Біблії зветься проказою. У Святому Письмі проказою називали всі хвороби, ознакою яких були прояви видимі по всьому тілу. Це захворювання спричиняло не тільки фізичні страждання, але й змушувало прокажених залишити межі міста або селища. Вся справа в тому, що для старозавітнього благочестя велике значення мало все, що стосується так званої ритуальної чистоти. Згадаймо, що неодноразово на учнів Христових були скарги в тому, що ті порушують ритуальні приписи. До прикладу, фарисеї звинувачували апостолів в тому, що ті їдять немитими руками. І ці претензії були зумовлені не вимогою гігієни, а саме щодо порушення, недотримання приписів ритуальної чистоти. Людина, яка захворювала на проказу, вона мусила залишити свій дім, свою родину, своє місце. Вона ставала ізгоєм. Якщо прокажений бачив десь здорову людину, він мав гучним голосом застерегти її, вигукуючи: «Нечистий, нечистий». Не було ні ліків, ні лікарень, адже ця хвороба рахувалася невиліковною, а тому її просто ніхто не лікував. У Святому Письмі Старого Завіту, у четвертій книзі Царств, є оповідання про вимогу вилікувати хворого на проказу, на що чуємо відповідь в таких словах: «Чи я Бог, щоб убивати чи залишати при житті, що посилає до мене чоловіка, щоб я вилікував від прокази його?» Отже, одужання від прокази вважалося чудом. Прокажений, який був вигнаний зі своєї оселі, був приречений повільно помирати в муках. Найчастіше, щоб хоч якось вижити, прокажені згуртовувались, об'єднувались, но не за національним чи релігійним ознаком, їх об'єднувала хвороба. Ось і в сьогоднішньому євангельському читанні ми з вами чуємо, як 10 прокажених, побачивши Христа, стали віддалі, адже закон забороняв їм підходити близько до інших людей, і почали гучним голосом кричати: «Ісусе, наставниче, помилуй нас!»
Очевидно, в цих словах звучить благання про зцілення, і Господь відсилає їх до священників. Йдіть, покажіться священникам. Відповідно до закону Старого Заповіту, священник встановлював факт прокази або зцілення від хвороби, якщо це все ж таки траплялося. Тільки після засвідчення священником факту виздоровлення прокажений вважався здоровим і мав право повернутися додому. Господь говорить: йдіть, покажіться священникам, а не священникові. Бо в іудеїв і самарян були різні священники, але і одні, і другі визнавали п'ятикнижжя Мойсея, в якому саме і містяться всі приписи щодо прокажених. Варто звернути увагу на дуже важливий момент цієї історії. Коли ці 10 прокажених підійшли до Христа про зцілення, то Господь відсилає їх, дає їм благословення йти до священників. І ті роблять це. Отже, вони повірили словам Христовим. Адже вони могли сказати, допустимо так, що це взагалі таке? Він не сказав нам зціліться, він не зробив нічого такого, щоб засвідчило наше зцілення, він просто відсилає нас. Але вони все ж таки повірили Христу і все ж таки пішли до священників, не залишились на місці. І це показує віру цих 10. І їхня віра не була посоромлена, коли вони йшли, очистились. Але тільки один із 10, побачивши, що зцілився, повернувся до Христа, щоб подякувати йому. І це був самарянин. Євангеліє не уточнює, як склалося життя цих 10 прокажених, але пам'ятаючи про ту взаємну ворожість, яка існувала між іудеями і самарянами, можна припустити, що, ставши здоровими, ці 9 іудеїв перестануть спілкуватися з тим самим самарянином, з яким багато років, а може й десятки літ, були об'єднані жахливою хворобою і спільним чудом. Як і в інших євангельських оповіданнях, тут іудеї показані не з позитивного боку, а самарянин, навпаки, як людина добра, благорозумна, морально досконала, ніж іудеї, які гребували самарянами. Святитель Кирил Олександрійський, говорячи про цю історію, між іншим бачить у ній жорстокосердя іудеїв, сучасників Христа, які хоч і віру мали, і чудо отримали, все одно залишилися серцем грубим, байдужим, серцем кам'яним. Проте ця євангельська історія не про іудеїв і самарян, не про чудо і не про прокажених, вона про подяку, про вміння дякувати. Адже віра іноді, на жаль, буває і без подяки. Потрібно бути не тільки віруючим, але й вдячним Богові. Подяка – це своєрідне повернення Богу всього того, що Він нам дає. Саме в подяці до Бога людина по-справжньому розкривається як особистість. Богові наша подяка нічого не дасть, тому що Він незмінний і досконалий. Але вміння дякувати робить людину духовно благородною. Без подяки духовного зростання навіть за наявності віри не буде. Віра без подяки виявляється неповною, недосконалою. З кожною людиною трапляються різні події в житті, і позитивні, і негативні. І людина часто, думаючи про те, що трапилося, не може зрозуміти і знайти причину. Кожен із нас, дорогі брати та сестри, задавав собі питання в цьому житті. Чому це трапилось, чому зі мною, навіщо мені такі випробування, або навпаки, за що такий успіх? А втім, пошук причин практично завжди справа марна. А в деяких випадках, що ще гірше, людина, шукаючи причину того, що трапилось, створює якусь свою віртуальну реальність. Не питай, чому я захворів, а сусід ні. Чому хтось живе заможно, а я ні. Хіба вони кращі? Хіба я гірший? Не шукай причини, адже й пророки Божі запитували. Ось пророка в книзі Іони ми знаходимо такі слова. Чому беззаконні живуть, ще й силами міцні? А в пророка Єремії читаємо, чому шлях беззаконних вельми успішний і всі підступні розкошують. Святитель Григорій Богослов, тлумачучи ці місця Святого Письма, каже, що ж, чи дізналися вони чогось більшого? І дає зразу відповідь – ні, навіть відповіді не отримали.
То чому ж, запитаємо ми? Тому що людині не під силу пізнати те, що з нею відбувається, бо людина завжди мислитиме як людина. І сам Господь у пророка Ісаї прямо говорить: ваші думки – це не мої думки, і дороги мої – то не ваші дороги. Що ж робити нам? Що ж залишається тоді, дорогі брати та сестри? Насамперед ми повинні сказати собі, не важливо те, що трапилось зі мною, а важливо те, як я ставлюся до цього. Адже встановити причину в більшій мірі, а буває дуже часто і взагалі неможливо. І перебуваючи у хворобі чи в якійсь складній життєвій ситуації, ми маємо не втрачати розум, шукаючи причину, а правильно переживати цей стан. Захворіли. Згадаймо, що людське життя швидкоплинне. І святий пророк Давид чітко говорить: життя людини, мов зілля, як цвіт польовий, так воно відцвітає. І хвороба є нагадуванням людині, що ми повинні цінувати відведені Богом дні і витрачати їх на благо. Нас зрадили. Згадаймо, що не можна покладати надію на людей. Як знову ж таки говорить святий пророк Давид, не сподівайтеся на князів, на синів людських, які не можуть спасти. Зазнали розчарування, не будемо засмучуватися, але згадаймо слова премудрого. Наймарніша марнота – марнота усе. І потрібно покладати свою надію не на марні речі, а на Бога, який є нашою надією і нашим упованням. Ми повинні, дорогі брати та сестри, бути вдячними Богові не тільки за хороше, але й за все, що з нами трапляється. Тому що з цього всього ми можемо отримати добру науку і здобути досконалість. Якщо людина, дорогі брати та сестри, цю науку здобуде, то їй буде легко жити на землі. Слава Богу за все ми знаходимо у житті святителя Іоанна Златоустого. А святий апостол Павло навчає нас в посланні до Солунян: за все дякуйте.
Якщо людина не навчиться дякувати, то в неї прокинеться протилежне відчуття ремствування. Все їй буде не так, все не до вподоби, ніхто не буде подобатися, нічого не буде приносити радості. Ці дев'ятеро прокажених, які отримали зцілення від Христа, не просто не прийшли подякувати Йому, вони не повернулися до Бога. Отримавши зцілення і очищення від прокази за Його милосердям і за своєю вірою, своє здоров'я вони сприймали як самоціль, а не як можливість досягнути кращого. Звернемо ще увагу на те, що коли самарянин прийшов до Христа зі словами подяки, то Господь відповідає йому: «Встань, іди, віра твоя спасла тебе». Від чого ж спасла його віра? Адже він вже отримав зцілення. У інших подібних історіях, які описані у Євангелії, Господь говорить ці слова перед звершенням чуда або під час звершення чуда. І тільки у цьому разі Він говорить їх після того, як йому принесли слова подяки. Усі десятеро отримали зцілення від прокази, але слова про спасіння сказані лише одному, тому, хто подякував Христу. А отже, вони не стосуються зцілення, а під цим спасінням розуміється щось інше. Що ж? Спасіння як визволення від влади гріха і диявола і долучення до життя вічного. Тому що в Ісусі Христі є життя вічне, як говорить святий апостол Іоанн в Соборному посланні, бо Він є істинний Бог і життя вічне. Отже, дорогі брати та сестри, хто навчається дякувати Богові, тому Господь відкривається як життя вічне, тому даруються благодатні дари освячення і преображення. Навчимося ж і ми дякувати Богові в будь-якому стані і будь-якому становищі. І, навчившись дякувати, будемо перебувати в радості Духа Святого, яке є Царство Боже. Амінь. Благословення.